Не багато часу минуло відтоді, як разом з мешканцями села Хрещатого ми відновили роботу приміщення місцевої сільської ради. Воно було значно пошкоджене численними обстрілами окупантів. Тут був зроблений капітальний ремонт не лише приміщень, а й системи опалення і електричної мережі. Тим часом у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія» зробили ще один крок у оновленні роботи закладу. Профінансували і забезпечили ремонт ганку. Це вже питання не просто естетичне, а й доступності адміністративних послуг, зокрема і для літніх людей.
Для народу пожилого пристой. Це дуже полезна вещь. Хай воно вже там молодшим, воно і так, ну так усі ж ми будемо колись у пожилому віці. І я думаю, це не то, що думаю, а воно так і должно і надалі бути.
То, що для людей це лицо села. Це для людей воно все робиться. Спасибо вам велике.
Війна завдала багато руйнувань, і відновлювати нормальне життя – наше спільне завдання. Тому ми продовжуємо реалізацію нових благодійних проєктів, щоб громада отримувала додаткове натхнення у відбудові.